Народ, усім привіт! І давно не було відео, тому що відбувається підготовка до змагань у Дворіччі по ловлі щуки, де я буду приймати участь разом зі своїм напарником. Ну і зараз, власне, готуємося, зараз буде проходити в нас тренування, тому будемо трошки готувати човен до змагань. І щоб було комфортніше, зараз покажу, що я на цей човен встановив. Докупив я додатково такі ще кріплення для якоря. Також від фірми Колібрі, клеїться воно на клей, який йде в комплекті. Дуже воно зручне тим, що ми можемо пропустити наш шнур, який йде до якоря. Тобто от, розщепили його, протягнули сюди шнур, зачепили і все. Тобто бувало таке часто, що десь забуваєш і так далі, тому тут не забудеш. Поставив, закріпив і все. Спереді, ззаді також встановлені ці рімутки, і вони мені досить сподобались, досить комфортні, все гарно, надійно прикріплено. Також, якщо товщина шнура дозволяє, можна його фіксувати тим, що ви просто його притиснули, і за рахунок того, що є перегин шнура, у нас якір з місця не зрушить. Також, щоб було комфортніше ловити, дуже прикольні такі у нас йдуть накладки на сидіння, на лавки. Вони йдуть з якогось поролону, чи що, не знаю, я вже пару разів на них плавав, дуже зручні і вони не просідають. Тому що була в мене попередня лодка, і на ній дуже сильно воно просідало. Тобто було видно, що реально вони не дуже якісні були. Тут же ж все гарно, надійно закріплено. Знизу є отакі у нас ліпучки. Затягнули, дотягнули, і оця у нас накладка класно стоїть на сидінні, і все зручно. Ззаді також придбав собі ще до накладки такий кейсик, така сумка, в яку можна поставити там телефон або щось інше, щоб не переживати, що в нас там щось замокне чи ще щось. Ну і зверху також накладка ось ця. Так, ну і звичайно, перед змаганнями ще придбав такий собі акумулятор на 120 ампер, щоб можна було плавати на електромоторі. Ну і по комплекту от у нас така Yamaha Calista 79 MMH IG і Shimano Exsence C3000M, шнур одиничка Born Rush. На змаганнях обов'язково треба буде мати підсак, який у нас, в принципі, з собою є, і також ліпгріп і зівник для того, щоб можна було доставати приманку з пащеки щуки. Так, тому зараз спускаємо човен на воду і будемо пробувати шукати, підбирати якісь приманки для того, щоб знайти той самий ключик до риби. Так, ну власне, човен вже на воді, і зараз починаємо пливти і шукати рибу.
Добре, що зійшло. Зашибісь. Просинайся. Пішла. Ну, так, візьму. Ну, щось добре давить.
Зараз.
Стьоп, ти не спіши, головне.
Я не спішу. Я чуть тут так розкладаю. Де він?
Ні, так не робив. Дивись, ти підсак опустив вниз. Стьоп.
Та-та-та, мені покажи її, підніми.
Чекай, бо вона зараз, щоб за якір не зайшла.
Не змучилася ще ні разу, так що.
Ну, під лодку заходить. Підніми підсак поки що. Є. Давай, Петюня.
Двушка.
Ось така щучка. 2200. Красива. Іди в воду. Даруй нам клюваки. Ну, стартуй. Що ти підставляєш? Давай. Ага.
Ну, пішла. Є. Дуже гарно Степан підсачив, молодець.
З почином.
Спочин. Є?
Блять, так невчасно.
Нічого, нічого. Не спіши.
Така красотка, напевно, десь кілограмчик важити не буде, відпускаємо відразу, щоб менше травмувати її. Хоча вона собі сама наробила травми.
Зараза така, да?
<laughs> Зараз шнурок обірвала, підсаку вже.
Давай. Коротше, пливем, зараз друге місце шукати.
Змінюємо, готуємося, готуємося. Риби нема.
Одна на силікон, друга на воблер.
Прикол. Цікаво, просто під лодкою сіла.
Я питаю. На цьому, на...
Просто на паузі сіла сама, я навіть нічого не це. Я сам не знаю. То прям тут вона не встигла навіть видно тут.
Бля, починається.
Ну, це. Просто. Ще одне маленьке щурятко. Теж. Там, певно, кілограм або до кілограм. Злі вони такі, як не знати що.
Ну.
Є.
Є. Маленька, я, може, навіть підсак не буду брати.
Не брат?
Ну.
Ну, таке щось.
Ну-ка.
Вони працює. Знов з лодки взяла. Фактично.
Ні, то невеличка. Кіло 500. Ну, було ще 500.
Десь, бо зараз вона разом з ним піде.
Та-та. Все.
А, відпускай.
Папа.
Втонула.
Так. Вийшла.
З почином. Як то не з почином вже, з <laughs> якоїсь.
Розпочи якоїсь там.
Що там, завтра велике?
Щось велике. Щось велике. Щось велике. Певно, що підсак візьми на.
Ну не треба. І що воно таке?
Угу.
Ну, що там?
Я стану трошки.
Це навіть не видно. Ми додому скоро не поїдемо, да, я так знаю? Добре, що шнур одиничка.
Да. Давай я попробую його цей. Чекай, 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 чекай.
На, ти його ще.
Тебе там.
Ти його підтягни якось сюди.
Зараз.
Бідося. Або
Товстолоб.
прямо за плавничок.
Угу.
Він привіт махав над плавничком. Ти б тако на метр ближче, то я би вже його піймав.
<laughs> Привіт. <laughs> Всім привіт.
Це Назар, а там товстолоб.
<laughs>
<laughs> Де він? О, ну, ні.
Да, він якраз.
Він ще
Зараз заведе на глибину.
так, спінінг. Іде? Він пішов на
Йде, але в другу сторону.
Слухай, ми звідти приплили, давай назад.
Я навіть не піднімається, я його підняти не можу.
Ну, то кілограма 3? 4?
Угу.
Більше?
Більше, мені здається.
Підсак лізе?
Ну, тако. <laughs> В той форелевий точно би не.
Так, я поки перестану знімати. Треба було тобі воно. <laughs> Ну що, блін. Там дихає.
Трошки рука болить. Ти як бабочку будеш ловити.
Та ну, він так стартанув, гарно би було, якби підсак стартанув. Ну. О.
Ні-ні-ні, так не роби.
Я перелякав. Піднімай, піднімай. По-моєму, він налякав.
Ти, може, спінінг ти збери.
Де?
Десь там, в воді.
Або знімати, або підсаджувати. Тяжко? Добре. Не міг в рота зловити. Здається.
Але скоро змочиться. За годинки дві та й. Я ж їсти хочу.
Чекай, давай попробую так от в цю сторону, типу.
І що мене?
Тебе на ультриків поважувати.
2 hours later.
Later.
Назар ще тут, а риба ще там.
Степа так втік додому.
Давай. Давай, давай, давай.
А ну, приготуйся, може зараз.
Заскочить сам? Не треба його хоч бачити. Угу.
А візьми підсак трошки довшим зроби.
Він довгий.
Він же довгий.
Так. Так.
Ну, нічого, так буває.
І я зняв погано. Ну ладно.
Нічого страшного, хай живе. Хай так не так точно додому.
Тепер точно. Точно було. Давай до самого берега. Так, що ти чи сохне?